Моя сильна дівчинко, тримайся. Як би тяжко не було, ти не здавайся. Вір у себе, у свої сили, що дарують тобі крила. Нехай кожен ранок несе тобі надію, а сміливість веде тебе до мрії. Моя сильна дівчинко, я знаю, як ти втомилася. Рухайся далі, шлях ще триває. У кожній хвилині знаходь свою силу, бо ти приклад мужності і віри. Моя сильна дівчинко, ти справжній скарб. Світло, яке ніколи не згасне в твоїх очах. Хай кожен ранок дарує тобі новий шанс, а кожна мить несе віру і надійний шлях. Ти здатна змінити весь світ навкруги, здійнятися вище тяжкої журби, засіяти небо вогнями надій, розвіяти темряву правдою дій.